Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, тун-тун-тун, тун-тун. Садочок чікена 1. Ой, де я? Натискайте на кнопки. Натисну. Ч. Двері відкрились. Ви прямо зараз бачите зламаного робота, але ви скоро можете його полагодити. О, новий клієнт. Привіт. Як? Що ти тут робиш? А, ти, мабуть, випадково сюди потрапив. Я зрозумів тебе. Пішли к важливому місці. Я іншою дорогою сюди піду. Ти за мною не йди або вб'ю. Коротше. Ну, привітик. Натисни на всі кнопки. Якщо не натиснеш за всі 20 секунд, то я тебе вб'ю. Час пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять. Непоганий результат. 9 секунд. Тепер це втечи. Якщо ти не втечеш за 5 секунд, то я тебе вб'ю. Час пішов. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну нарешті. Вибач мені, але тобі не можна в ліфт. Мені тебе не жалко, але мене переслідує монстр, і мені треба дуже важливо, мені треба сюди дуже важливо. І там я і знайди телевізор, подивись мультик. Що, скажи мені, що там показують. Ципа і Чікен в лагері. Ципа і Чікен в лагері. Ось зрозумів, чого тобі не можна в ліфт. І хочу ще тобі сказати. Біжи, біжи, де ти прокинувся? Там відкриється двері, і ти можеш втекти, покинути це місце назавжди. І вибач мені, я їду, скоро побачимось. Я буду сумувати.
Велика помилка. Ти зря знов прийшов. Тепер тобі кінець. Біжи. Ту-ту-ту-ту-тун, ту-тун, тун-тун, тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун, тун-тун-ту-ту-ту-ту, тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-ту-тун. Тун-тун-ту-дун-ду-ду, ту-тун-ту-тун-ту-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.
Tung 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 tung.
Ту-тун-тун-тун-тун-тун. Ту-ту-ту-ту-ту-тун-тун-тун. Тун-ту-тун-тун-тун-ту-тун. Тун-ту-тун-ту-тун. Тун-ту-тун-ту-тун-ту-тун-ту-тун-тун-тун. Тун-ту-тун-ту-тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Тун-ту-ту-ту-ту-ту. Це комп'ютерний. Біжи он, я виключусь через 10 секунд. Біжи он туди. Он туди. Та біжи, біжи, не оглядайся. Я виключаюся. Біжим. Що? Друга частина вийде, ну, не знаю, скоро.